На Прикарпатті розвивають систему підтримки ветеранів та їхніх родин, створюють умови, щоб кожен захисник і захисниця мали гідні умови для життя та розвитку вдома. Більше розповіла голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Повернення з фронту наших захисників та захисниць – це новий етап життя, який потребує підтримки, розуміння і можливостей. Ми працюємо для того, щоб наші ветерани змогли реалізувати себе в цивільному житті, працевлаштуватися, створити чи розвивати власний бізнес. На Прикарпатті ми послідовно розвиваємо систему підтримки наших захисників, захисниць і їхніх родин, в тому числі щодо професійної реалізації. Місяць тому ми презентували успішний ветеранський бізнес та провели ярмарок вакансій, у якому взяли участь понад тридцять роботодавців області, що презентували більш ніж двісті вакансій. Це конкретні можливості для тих, хто сьогодні будує своє нове життя. А ветерани та їхні дружини, переможці державної грантової програми «Власна справа», презентували свої виробництва, які сьогодні успішно розвиваються. Хочу наголосити, цього року сто десять захисників та членів їхніх сімей отримали державну грантову підтримку на понад сорок шість мільйонів гривень. Водночас мають створити двісті три нових робочих місця. Це не просто цифри, це реальні історії людей, які після фронту змогли знайти своє покликання і розпочати власну справу вдома.
Кожен учасник бойових дій чи члени їхніх сімей, це їхні дружини, може звернутися до служби зайнятості для отримання гранту чи мікрогранту для започаткування власної справи чи для розширення свого бізнесу. Сума грантів вона коливається від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона гривень. Дружина може взяти або двісті п'ятдесят тисяч гривень, або п'ятсот тисяч гривень за умови, за однієї умови, що вона повинна створити два робочих місця.
Кожен ветеран або член родини може отримати консультацію з питань працевлаштування чи доступних державних програм підтримки бізнесу. Фахівці обласного центру зайнятості готові надавати допомогу кожному. Консультації можна отримати за номером телефону гарячої лінії обласного центру зайнятості нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят п'ять сорок тридцять три, а також при зверненні до будь-якого структурного підрозділу Івано-Франківського обласного центру зайнятості чи офісу «Зроблено в Україні». Адреси офісів та контактні номери телефонів будуть доступні в коментарях під відео. Окремо хочу відзначити роботу Українського ветеранського фонду, який вже профінансував тридцять три проєкти ветеранів та їхніх родин на суму тридцять шість і сім Мільйона гривень. Це виробничі стартапи, освітні ініціативи, соціальні програми. Варто зазначити, що цьогоріч учасники бойових дій та люди з інвалідністю внаслідок війни мали можливість безкоштовно пройти навчання чи перекваліфікацію в межах урядового проєкту. Його проводили в центрах професійної технічної освіти, Державної служби зайнятості, а тривалість не перевищувала шість місяців. Детальніше про програми навчання і перекваліфікацію у коментарі під відео. До слова, на Прикарпатті двісті вісімдесят п'ять ветеранів і людей з інвалідністю взяли участь у цьому експериментальному урядовому проєкті. За даними обласного центру зайнятості, за дев'ять місяців цього року послугами обласного центру зайнятості скористалися сімсот сімдесят два ветерани. Із них двісті шість уже працевлаштовано, сорок дев'ять пройшли навчання, сорок вісім учасників бойових дій отримали ваучери для підвищення кваліфікації чи перекваліфікації. У дві тисячі двадцять п'ятому році загалом ми плануємо охопити програмами професійної адаптації чотириста людей, на що передбачено понад п'ять і сім мільйони гривень з державного та обласного бюджетів. Йдеться не лише про робітничі професії, а й про можливість здобути другу освіту чи підвищити кваліфікацію. Ми вдячні кожному, хто боронить Україну. І наш обов'язок зробити все, щоб вони мали гідні умови для життя, праці і розвитку тут, вдома, на своїй рідній землі.